Про що кажу? От він презентував, Сухаревський, на вихідних таке відео, що формується зараз ціла система рою наших морських безпілотників, називаються вони «Алігатор дев'ять». Е, як це все виглядає, я от трішки там детальніше заглибився, поцікавився. Я знаю, що ти хотів презентувати цю новину про лазерну зброю. Я не, не краду твій хліб, ти зараз розкажеш про це. Але я просто, ну, якби навздогін зав'язати цю істо- історію з Кримським мостом.
Та презентуй, ну так класна ідея.
Ем, дивись, що сили безпілотних систем проробляють, і це нашим глядачам я розповідаю. Тобто «Алігатор дев'ять», що це таке? Рій безпілотників, морських дронів, десяток їх має бути, один головний такий собі е, флагманський безпілотник, який є водночас пунктом управління. На ньому якраз має бути встановлена лазерна установка, яка називається «Тризуб», про яку розповість Андрій, е, яка в тому числі працює по наземних, по повітряних цілях. Е, Крім цього, цей головний флагманський дрон назем, е, морський, він виступає як пункт управління, як ретранслятор для всіх інших дронів, які йдуть за ним. А їх має бути десять штук. П'ять з них дронів камікадзе і п'ять, які будуть долати систему радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки, будуть е, долати міні-загородження. Тобто, по суті, зараз сили безпілотних систем реально працюють над тим, щоб зробити інструмент, який зможе пробивати з моря загородження Кримського мосту. Тобто зайдуть п'ять дронів, які розмінують, які розкриють можливості для роботи наших будь-яких засобів ураження, тому що погасять РЕБ. Буде дрон, зенітний дрон, буде дрон пункт управління і будуть дрони камікадзе. І паралельно з цим іще будуть тауруси. Якщо це все складеться, я буду просто дуже-дуже-дуже сильно радий.
Ну, давай по Таурусах. Для початку було б добре, щоб нам їх надали, а потім я все ж таки турбуюся за це питання, знаєш, як було в нас з іншими далекобійними ракетами. Спочатку питання по ТОТ ми можемо відпрацьовувати по наших територіях, де росіяни, потім вже трошки далі, далі. Сподіваюся, що е, дай здоров'я і наснаги, і тестикул для пана Мерца.
Каже, справжній галичан, дай Бог здоров'я.
<clears throat> Да, і розумію, щоб в нього все було добре, і щоб він відразу зробив нормальну, хорошу чоловічу заяву і позицію щодо Таурусів. Але, бачиш, ми тут якби розуміємо, що ми не маємо відставати. Дійсно, тризуб, про нього вже почали говорити. Лазерна зброя, якби це не звучало, лазерна зброя. Але, знаєш, хтось може з того там казати, ай, тут ви так вже якісь такі заяви робите, ми вже там все робили, що могли, заявляли. Ні. Вибачте, скажи п'ять років тому, що ми там будемо безпілотниками воювати і роботизованими системами. Тобто це теж не дуже сильно уявлялося. А зараз ми рухаємося до технологічної війни, до війни а, просто еволюційно нової. І те, що ми робимо, це дійсно вау. Тобто ми сьогодні задаємо тренди сучасного озброєння і того, що ми робимо. А вже ж дуже хочеться побачити це в роботі. Хочеться побачити наш тризуб, який від трьох до десяти кілометрів готовий ліквідовувати різного роду цілі, за інформацією, яку опублікували
Від трьох до п'яти. п'ять кілометрів на літаки, дрони, дрони перехоплювачі, гелікоптери.
гелікоптери.
п'ять кілометрів.
Окей, та, да. А три – це е, е, ракети і навіть балістика.
Навіть балістика, да.
Тобто, ну, це вау, і сподіваюся, що всі випробовування пройдуть максимально успішно, і ми дійсно е, отримаємо все-таки комплекс різного роду зброї, який допоможе нам тут робити різницю на полі бою.
Е, я ще кілька слів додам, е, але знаєш, такі вже, типу, ти кажеш, що це справді круто. Я реально погоджуюся, що рух правильний, вектор правильний. Сухаревський, до речі, казав, що Україна одна з п'яти країн, які, в принципі, володіють такими лазерними озброєннями і технологіями. Але я тут додам кілька таких білих плям, поспілкувавшись так само з фахівцями в цій галузі, що поки що те, що було представлено зараз силами безпілотних систем як лазер, ну воно виглядає трохи сирим. Ну, м'яко кажучи, трохи сирим.
Ні, очевидно.
Я пояснюю, чому. От головні, головні речі, які тут, скажімо так, камінь в цей город можна закинути. Перше, лазер – це дуже потужна штука, яка споживає дуже багато електроенергії. Е, мінімум, ну такі, ні, окей, не мінімум, а оптимальна кількість, потужність е, електроенергії, яку має спожити лазер для того, щоб от працювати, це десь п'ятдесят кіловат. п'ятдесят кіловат – це від шести до десяти середньостатистичних квартир. Ну, от уяви собі, це під'їзд стільки споживає, скільки один лазер під час своєї роботи.
Ну, диви, не під'їзд це ти так, там, умовно охарактеризовуєш.
Ну, маленької, маленького будиночку.
п'ятдесят кіловат це, давай, давай так, щоб не так все звучало, це генератор на заправці, умовно. Ну, на генераторі на заправці, бачиш, який стоїть? Це ж не звучить так. Це як МАФ. От Кличко, напевно, відразу скаже тобі, як виглядає цей генератор, дуже він уявить ці розміри.
І тим не менше, Андрію, скільки він...
Це не, не є щось екстра.
Е, е, це має бути... Я, я просто веду до чого. Е, вони мають отримати постійне живлення. Скільки цей генератор може видавати на максимумі своєї потужності, е, саме п'ятдесят кіловат. Е, це на максимумі, це не те, що максимальна його ємкість і можливість, а на максимумі він має видавати потужності, щоб цей лазер якийсь час попрацював. Е, тобто говорить про те, що це дуже непогане таке об'єктове може бути прикриття в теорії, в перспективі точніше, на, наприклад, наші атомні електростанції, де буде от одразу живлення його, достатньої кількості електроенергії, і він буде працювати, цей лазер, по е, повітряних цілях. Поки що те, що показали там в бусику, е, є цей лазер, ну, є питання, скажімо так. Друга біла пляма, яка існує по цій темі, е, вона полягає в тому, що на відео, яке презентували Сили безпілотних систем, відбувається управління його наведення за допомогою такого джойстика. Е, ну, це не ок. Тобто, уяви собі, що оператор має виявити точку перетину, де цей лазер має вразити по безпілотнику, це не ок. Тобто має бути доведено процеси певної автоматизації цих речей, тому що руками це, ну, неможливо зробити. Наші, звісно, оператори дронів руками вміють багато чого робити, Е, вот.
А от давай, знаєш, от хай...
Але ну, на довгострокову перспективу це не дуже нормальна історія.
Тут могла би бути реклама якогось секс-шопу.
Я про це подумав. <laughs>
<laughs> Дивись. Е, і нехай ось так воно.
До речі, до речі, ви можете тут поставити наш.
Звертайтесь до нас. Е, ми тільки починаємо, скоро буде дорожче. <laughs> Е, дивись. І хай отак воно і виглядає для суспільства, для ворога і для всіх. От, от, от так хай і буде.
Окей.